Вітаю вас, любі малята і шановні дорослі, і запрошую на цікаве заняття. Що це за гучні звуки? Так, це пожежна машина поспішає на виклик. Палає будинок. Пожежники, ну ж бо, швидше до роботи. Малята, давайте допоможемо пожежникам. Щоб вони змогли швидше загасити пожежу, намалюємо для них крапельки водички. Які гарні крапельки ми з вами намалювали, малята. І ці крапельки допомогли нашим пожежним загасити пожежу. А зараз я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!